Всім привіт! Моє ім'я Варвара і я дуже рада вітати вас на своєму каналі про вишивку VarSi_stitch. У мене сьогодні п'ятниця, сьоме липня, і сьогодні свято Івана Купала, з чим я вас і вітаю. <laughs> Раніше в мирні часи неподалік від нашого міста на річці Сіверський Донець проводилися святкові гуляння <laughs> з приводу цього свята. Там дівчата плели вінки, пускали їх по річки. Я також декілька разів була присутня <laughs> на таких гуляннях, було дуже весело. Ну, зараз, звичайно, нічого такого не проводиться, тому що зараз війна. Ну, але все попереду, я дуже сподіваюся, що колись ми до цієї традиції повернемося саме в нашому регіоні, в нашому місті, і будемо святкувати далі. Ось, ну але сьогодні не про це. Сьогодні я пропоную вам підвести підсумки першого півріччя дві тисячі двадцять третього року та згадати разом зі мною, що там я навишивала, починаючи з січня по червень. Тож я вас запрошую, розташовуйтесь зручніше, обов'язково беріть із собою вишивку та давайте вишивати разом зі мною. А допомагати мені буде, як завжди, мій блокнот, в якому я записую всі свої процеси, коли вони розпочинаються, коли вони завершаться, деякі технічні характеристики. Тож і буду вам показувати роботи по хронології, як вони в мене відшивалися. Мені так зручніше, та й взагалі мені так більше подобається. Давайте, звичайно, розпочинати з мого найпершого процесу, тобто ні, це не процес повністю дві тисячі двадцять третього року, це фініш двадцять третього року, але на цей момент це найбільша, найвагоміша, мабуть, робота з усіх моїх вишитих. І це, звичайно, я вам зараз розповідаю про ось цей святковий новорічно-різдвяний чобіток від Dimensions Gold Collection. Снігова куля Санти або Santa's Snow Globe Stocking. Я розпочала вишивати цю роботу ще в листопаді, двадцять п'ятого листопада двадцять другого року. І завершила вишивати вже у двадцять третьому році, шостого березня. Всього вишивальних днів на цю роботу у мене пішло сімдесят шість, ну тобто десь два з половиною місяці у мене тривав цей процес.
Але, <laughs> зважаючи на те, що старт був в листопаді, а, ну, наприкінці листопада, так? А фініш на початку березня, тобто, здається, такий тривалий період. Ну, можливо, для когось він тривалий, але для мене, враховуючи також те, що паралельно у мене, здається, ще були інші процеси, досить нормально для такої роботи, вона не маленька. Розмір цього, цього чобітка десь у висоту сорок один з половиною сантиметри. Вишивалась на аїді шістнадцятого каунту сірого кольору, тридцять шість кольорів, в тому числі один металік. І це просто неймовірна робота. Я її вишивала, цей чобіток, для свого чоловіка. У дитини вже готовий є чобіток. Ну, <laughs> у чоловіка напівготовий, тому що його ще потрібно зшити, оформити. Але цим я вже буду займатися, коли ми повернемося додому, і я дістануся до своєї швадської машинки. Ось, тому що вона мене чекає вдома. Ну, але як там буде, я не знаю. Дивіться, ось тут використовувався, використовувався цей металік. Я не заміняла, користувалася саме металіком, який йшов в наборі. Непогано вийшло і все мені подобається. Ще дуже багато ось таких зірочок в самій кулі. Бачите? Ось тут надпис оцей бекстіч робився цим золотистим металіком. Ну, прекрасна робота. Свого часу, коли я вишивала цей набір, мені здається, я всім набридла зі своїм Сантою. Мені вже кортіло швидше і швидше його завершити. А зараз я просто не припиняю милуватися цією роботою. Якось раптово мені цей набір сподобався, і швиденько я його придбала. Бачила саме як чобіток для свого чоловіка. Залишила ще мені чобіток вишити, але він є в планах на цей рік. Десь, ну, я так думаю, <laughs> у мене таке бажання розпочати його наприкінці осені та вишивати взимку. А ось цей, цей чобіток буде для чоловіка. Просто неперевершена казкова куля. А нещодавно у Насті на каналі Настя Life and Hobby, здається, так називається. Настя, привіт тобі великий. Бачила, як вона показувала, як вишила ось лише цю кулю. Як вона казала, їй дуже подобалась саме куля, і вона тільки її вишила просто підбором. І теж просто чарівна робота, чарівний результат вийшов. Ось, гарно. Ну, вона дійсно, ця куля, вона така яскрава, якась магічна, чарівна.
Нібито ось цей час завмер, і воно там зараз він далі піде в рух <laughs> і посипляться знов ці сніжинки у цій кулі. Класний цей хитрий Санта. Не знаю, що багато розповідати про цю роботу, я <laughs> вже дуже багато про неї розповідала, але просто з вами освіжимо трошки спогади, яка ця робота гарна. Вже хочеться мені, звичайно, бачити оформленим цей чобіточок, але <laughs> трошки доведеться зачекати. Ну, нікуди я віддавати на оформлення його не хочу, я хочу цим займатися сама. Нічого, почекаю, бо є що вишивати, тим паче, можливо, я, поки ми там повернемося додому, завершу ще свій чобіток, і тоді вже сяду і два чобітка за один раз оформлю. Класно. Прекрасна робота вийшла. Дуже багато дівчат його вишивали і планують вишивати. Нещодавно бачила Ольги Янишевської на каналі, вона теж придбала собі такий наборчик. Оля, привіт тобі, якщо дивишся. Теж, мабуть, ну, не тільки мене підкорив цей дідуган, він багатьом подобається. Класний. Окуляри мені його подобаються такі, наче справжні. Нібито ось тут скло, дійсно воно начебто є, але ж насправді це всього лиш хрестики. Ось такий класний сюжет, класний наборчик. Ну що, про нього багато не буду розповідати, і давайте переходити до мого наступного фінішу. Це, як я вже зазначила, був самий перший фініш цього року. Ну і на цей момент це, мабуть, така найзначніша <laughs> робота, найбільша у цьому році. Так, давайте далі. А далі що у мене тут за планом? Це мої ведмеді на півночі. Ось така краса. Таких гарних ведмедів я вишивала. Вже під час, коли я показувала <laughs> свій процес, я розповідала, що мене цей сюжет підкорив тим, що я в цій парочці бачу себе та свою дитину, <laughs> доньку свою. У неї якраз чобіток ось цей новорічний з білими ведмежатками від Dimensions. І якось у мене така асоціація, починаючи з того чобітка, пішла. І ось цей набір, коли побачила, я купляла, теж мені якось асоціація з нами. Тож я не зволікала і купила, і вишила. А, ні, вибачте, я його не купляла. Це мені мої дівчатка подарували. Ми грали в гру День народження і там <laughs> скидалися грошенятами, купляли подарунки. І ось мені дівчата купили цей набір, вони знали, що він мені дуже подобається.
Я його вишивала. Зараз скажу, коли розпочала. Старт якраз у мене відбувся двадцять третього січня двадцять третього року. Тобто його я вишивала якраз паралельно із сніговою кулею Санти. І завершила вишивання двадцять шостого квітня. Всього вишивальних днів у мене сорок чотири. Ну, півтора місяці десь у мене пішло на цю роботу. Дуже багато <laughs> блакитного кольору, як ви бачите, взагалі різних відтінків блакитного, синього. Але, якщо чесно, він мене не бентежив, цей колір, якось нормально взагалі вишивалося. Були такі моменти, коли, знаєте, ось трошки-трошки мені щось змінити, але я тоді переключалася або там на хутро, або там на півхрестик, коли там вишивала хрестиком. Ось я коли детально показувала вам цю роботу, вже казала, що дуже цікаве поєднання ось на цій кризі, де йде півхрестик, бачите, ось такі діляночки, і хрестик. І воно такий, ну, цікавий досить ефект дає. Біленькі це фрузлики у мене. І ось така гарна парочка. Класні вони. Вишивала на білій аїді шістнадцятого також каунту, муліне гамма, двадцять один колір, її блендів дев'ять. Теж тут чергуються ділянки півхрестик та хрестик у небі, такому зораному. Це нібито чи північне сяйво, я думала, а може це, скоріш за все, на фоні ось ці крижані гори, криги, ці айсберги, мабуть. Ось, і вони там десь пливуть на тому айсбергу. Вишивалася півхрестиком в два, три та чотири складення, хрестиком в два складення, також французькі вузлики та бекстіч. Досить легка робота, розмір, розмір. Який же розмір? Давайте заміряємо, бо я щось собі не записала. Зараз я знайду сантиметр. Розмір сімнадцять з половиною і на двадцять шість сантиметрів. Ось така чудова робота. Дуже вона мені подобається і дуже я рада, що вона у мене тепер є вже у вишитому вигляді. Буду обов'язково оформляти і вішати на стіну. Це другий мій фініш дві тисячі двадцять третього року. Поїхали далі. <laughs> Так, далі у мене в процесі було великоднє яйце. Ось таке. Показую вам його поки що на прев'ю, тому що у мене воно лише вишито.
Поки що я його не зібрала, тому, ну, можна сказати, воно в мене ще не готове, тому що все-таки повністю готовий виріб буде, коли я його вже зберу. Ну, <laughs> коли зберу, то я вам покажу вже окремо. А зараз я покажу, що саме я вишила. Вишила всю повністю заготівку, дуже гарна, вона яскрава. У мене вже одне таке яйце є, з пролісками я вишивала і тепер з примулами. Ще я хочу зібрати самостійно, вже казала я теж такі яйця і не одне, але я хочу зібрати по, ну, не те, що по своїм там схемам, можливо, якісь і свої вигадаю, не знаю. Я вже придбала таку основу, це, це Цвайгарт Лугана двадцять п'ятого каунту Айворі. Ось я таку основу вже придбала, мені треба тепер придбати дерев'яні заготівки. По одній, по одній штучці я не, не бачила, в магазинах щось вони якось раптово зникли, то було багато, а потім <laughs> кудись зникли. Ось. Але нічого, я придбаю десь п'ять штучок, якраз вишию. Треба ще гарну підставочку хочу для яєць. Саме з бісером, можливо, у Вірени, можливо, у чарівної країни. Хочу собі замовити та вишити, бо підставок у мене нема. У мене є тільки маленькі такі, знаєте, куди одне яйце вставляється від чарівної країни, там у мене півник та а, курка. Ось такі у мене є. Але якщо у мене буде багато таких чарівних яєць, то мені потрібно а, більше отворів для, для них. <laughs> Підставка з більшою кількістю отворів. Ну, досить гарна робота буде, коли вона, звичайно, оформиться, але і вишивка вона теж дуже гарна, дуже яскрава і досить легко у мене вишивалась, якщо порівнювати саме з пролісками, які я вишивала пару років тому, можливо, три роки. Тоді це був перший мій такий процес, якось він мені складно <laughs> дався. Це примули трошки легше вже йшли у мене. Гарні буде, гарний виріб буде і буду оформляти. Вишивала я так, давайте розкажу трошки по таким технічним характеристикам. Муліне Анкор, десять кольорів і в тому числі металізовані нитки. Бісер три кольори. сьомого березня я розпочала, тобто, так, одразу шостого березня я завершила чобіток, і сьомого березня я розпочала саме це яйце, так, великоднє. І завершила дев'ятого квітня, але вишивальних днів всього у мене десять, хоч незважаючи на те, що <laughs> тривалістю в місяць я, на місяць я розтягнула цей процес. десять вишивальних днів. Досить швидко вишилось у мене. Тут через одну нитку переплетення вишивається, це дуже дрібно, ну, і нічого, вишила та й годі.
Буду оформлювати тепер. Залишилось на це <laughs> налаштуватися. Ну, я обов'язково налаштуюся. І це був такий напівфініш, третій дві тисячі двадцять третього року. Наступний мій фініш – це ось така обкладинка на паспорт від Сузір'я Єдинорога. Це наш шкірозамінник у вишиванці. Бачите, як він блищить. І ось так воно виглядає. Так, паспорт я поки прибрала звідси. Всього два кольори. Розпочала двадцять четвертого березня і завершила двадцять п'ятого березня, тобто всього вишивальних днів у мене два на цій роботі. Не знаю, що за... А, ні, знаю. Ниточки ді ем сі. У мене написано два кольори, вишиваються хрестиком та бекстічем у дві нитки. Бекстіч тут, якщо придивитися, ось бачите, ось тут, у цій лінії, це бекстіч. Більше бекстічу немає ніде. Досить легка робота і досить гарна така патріотична паспорт з нашими кольорами. Легко вишивалася, це, звичайно, <laughs> відпочивалочка така, тому що всього два кольори і перфорований шкірозамінник дуже легко вишивається і дуже приємний процес був і клас. Мені ще подобаються деякі обкладинки в білому кольорі, але не впевнена, мені здається, що може бруднитися сильно. Звичайно, його можна і помити, це ж шкірозамінник, що там його помив під краном <laughs> з цим, з милом. І все. І воно нормально буде. Ну, але поки не знаю, можливо, я мамі на подарунок вишию. Не знаю, що вона хотіла. Але подивимося. Ось така гарна робота. Четвертий мій фініш. Поїхали далі. Наступний мій процес і фініш – це було моє коло Клейтона. Ось така краса, яку я не так і давно вже показувала на своєму каналі. Вишивала я сорок шість вишивальних днів, всього у мене пішло. Старт був двадцять сьомого квітня і фініш вісімнадцятого червня. Розмір двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Це, як заявлено, здається. А як ми з вами міряли, що трошки двадцять п'ять, здається, у ширину і у висоту навіть двадцять чотири з половиною, якщо я не помиляюся. Ну, але то не дуже важливо. Вишивала ниточками ді ем сі повністю за ключем на лінді двадцять сьомого каунту білого кольору. І це саме Meadow або літній луг. Називається, вишивалось хрестиком в одну та дві нитки. І також, також вузькохрестики та бекстіч. Бекстіча не дуже багато, трошки ось в деревах.
І трошки ось ці стеблинки чорним у квіточках, у самих маках. Давайте сфокусуємося, бачите. Прекрасна робота, дуже легка і взагалі оці сюжети від Клейтона, вони, вони надзвичайні, вони мені всі дуже подобаються. І я хочу вишивати ще. Не цього року, але ще планую. Я цього року ще накупила дуже багато собі всього і інколи забуваю, що купила. А потім, знаєте, сиджу, вишиваю, щось там собі міркую в голові своїй, згадаю якийсь набір. Думаю, точно, ще й він у мене є. Боже, коли воно все це вишивати? Гарна робота. Гарна і дуже нагадує мені, я неодноразово теж вже казала, місцевість в моїй Донеччині, неподалік від мого міста. Знаю також, <laughs> що дуже багато таких чарівних місць у нас в Україні, але я бачу саме своє рідне. Прекрасна робота і <laughs> вона того варта, щоб бути вишитою. І теж бачу в оформленні лише у в рамці з круглим паспорту. Буде дуже гарно. Обов'язково буду оформляти колись. Колись, знаєте, такий рулончик вже у мене товстенький. Ще зараз ми ось як евакуювалися більше року тому, я ще жодної роботи не оформила. Ні, я обманю трошки, оформила я від Mill Hill сову свою, але то так вона маленька, взагалі маленька. І я просто замовляла рамку, і я залишу посилання на відео, як там я онлайн, багетна майстерня онлайн, якось так. І я там розробляла сам, обирала сам багет, паспорту, все там в подробицях описувала. Тож я залишу посилання на таке відео. Ось я тільки Mill Hill такий оформляла. Ще дві роботи від Dimensions. Це два петіта, маяк та котедж на узбережжі. Я оформляла сама в рамочки, які знайшла <laughs> випадково в А Т Б. Дві однакові рамочки білі. Ну, зараз вони стоять у мене на поличці.
Радують око. Але все-таки колись хочу переоформити. Хоча я вже до них звикла в такому оформленні. Просто я бачу саме ці маяки маленькі, петіти від Dimensions. У мене маяк Кліфсайду там оформлений зараз. Я їх бачу в оформленні з паспорту. І ось коли я вже ще два маяки у мене, які є, не вишиті вишию, тоді я вже буду переоформляти. Так, думаю. Але щось я відволіклась. Зараз про коло Клейтона, але теж дуже багато про нього нічого розповідати. Все було показано та розказано, коли я вишивала цей процес. Дуже багато включень у мене, здається, з ним було. А може і не дуже багато. <laughs> Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Таке, нібито це пам'ять у мене три хвилини. Просто помилуємося, помилувалися ще раз цією гарною роботою. Це я вже збилась, який там фініш. П'ятий. Так, п'ятий фініш цього року. І е, це крайній такий більш-менш е, великий, середній. Добре, це середнього розміру робота, двадцять п'ять сантиметрів. А середній розмір, все. А після неї ще в мене був фініш, і я то вишивала авторську схему на футболці дитини. Ось такий, такий метелик наш в наших українських кольорах. Це авторська схема «Кольори нашого життя» від Юлії Гришко. Залишу в інфобоксі посилання також на аккаунт Юлії Гришко в інстаграмі. У неї там, окрім цієї схеми, безліч інших. Але просто цей метелик, він неймовірний. Я його просто <laughs> поклала на нього око, коли тільки побачила вперше, і не могла просто вигадати, де мені, мені його застосувати, на чому вишити. Якусь гольницю я вже думала, можливо, пінкіп, але потім прийшла на думку, прийшло на думку, щоб вишити на футболці дитини. Вже дитина оновила цю футболочку, їй дуже подобається, вона <laughs> всім вихвалялася, що мені це мама вишила. Ой, ну, діти. І дуже приємний процес, він такий невеличкий, розмір п'ятдесят три на п'ятдесят три хрестики. І давайте ми з вами поміряємо, <laughs> скільки це в сантиметрів, бо, якщо чесно, я по хрестикам взагалі не дуже орієнтуюся. Тут вісім з половиною сантиметрів і теж на вісім з половиною сантиметрів. Ну, приблизно такий квадратний, так, сюжет. Ось, вишивала я з дев'ятнадцятого травня до двадцять четвертого травня, і всього п'ять днів у мене зайняла ця робота. Я на вивороті футболки Приклеювала такий клеєвий флізелін, потім, щоб вона не тягнулася дуже. Потім я накладала водорозчинну канву, вишивала, але ось єдине, <laughs> що мені було так, знаєте, важко, це якось, щоб рівно було. Мені весь час здавалося, що вона якось у мене криво, та пришита та водорозчинна канва, я зараз вишию, і воно буде все криво-криво. Але ні, нормально вишилось все. І потім я на вивороті знову, щоб закрити ці хрестики, ну, виворіт саме роботи, я знов приклеїла водорозчинний флізелін. Прекрасна, прекрасний метелик, прекрасна робота. І теж я дуже задоволена, що є у моєї доньки така футболка тепер <laughs> з моєю вишивкою. Вона на неї, знаєте, ось не те, що завелика трошки. Вона якраз на неї, але ще вона поносить її, можливо, наступного літа, і ще через літо, можливо, поносить. Ну, якось ось. Ну, можливо, хоча б наступне літо точно поносить, але подивимося, так? Ось, і, в принципі, все. Я не буду в цьому відео показувати свої поточні процеси, тому що, в принципі, якщо брати останній місяць півріччя цього, це був червень. В червні я вишивала лише квіти Парижу, і я зараз не хочу їх перемотувати. Я вчора <laughs> вишила на зашитій ділянці бекстіч і тільки перемотала, натягнула на п'яльця, тож поки я не хочу чіпати, нехай я вже покажу, <laughs> коли вишию вже фініш. Ось. А інші мої два ще процеси в мене є. Я розпочала, я покажу вже в наступному, у наступних своїх відео. Але вони вже до першого півріччя двадцять третього року жодного відношення не мають, тому що розпочинала я ці роботи в липні, а це вже другий, друге півріччя розпочалося. Тож на цьому все, мабуть, з моїми підсумками. Не дуже значні у мене за кількістю відшиви, так? Але я задоволена тим, що маю. В принципі, іншого я і не очікувала, тому що було дуже багато роботи, інколи такі періоди були, що взагалі <laughs> від ноутбука не було можливості очі відірвати. А, ну, нічого, головне, що хоч трошки я відволікалася на вишивку, тому що ця розрядка, вона дуже потрібна. І маю, що маю. <laughs> Буду вишивати далі красу, що в мене дуже багато планів на цей рік. Ще півроку у нас попереду. І буду вишивати далі красу свою, яку запланувала, <laughs> ну, яку не планувала, також буду вишивати, тому що зараз два процеси у мене в паралелі з квітами Парижу, вони у мене повз план пішли. <laughs> Це таке вже такі спонтанні більше рішення розпочати. Але теж буде дуже гарні роботи будуть. Ось, на тому все. Я хочу подякувати вам за вашу увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Вони дуже мене тішуть і дуже мені приємні, близькі до серця. Я бажаю вам всього самого найкращого, скорішого миру, безпеки, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких. А на сьогодні до побачення.